Всім привіт! Мене звати Оля Шарк, я тікток-маркетолог, і у мене є найкращий в світі курс по тікток-маркетингу TikTok Sharks. Ви вже познайомилися з деякими моїми учнями, але мої успішні учні на цьому не закінчуються, того сьогодні хочу вас познайомити ще з однією своєю ученицею Уляною. Уляна, розкажи про себе, чим займаєшся, з чим прийшла, чим взагалі займалась до того, як прийшла до мене на курс, ну, загалом трішки про себе.
У мене взагалі почалося все так цікаво, бо з осені я вчилась на відеокреатора, потім у мене був такий незакритий гештальт, я дуже хотіла бути стилістом. Вивчилась на стиліста і поняла, що треба просуватися. Щоб просуватися, хотіла зайти через тікток. Зайшла до тебе на навчання і зрозуміла, що стилістика то взагалі не моя.
Угу.
<laughs> Типу це був якийсь незакритий гештальт, який треба було закрити. Я його закрила. І коли пішла на тебе на навчання, зрозуміла, що в мене тут якраз стався такий дуже класний match. Всі мої якісь знання, вміння до того, типу, вони об'єдналися і типу, реалізувалися через тікток маркетолога. Завдяки тобі починаю бути успішним тікток-маркетологом. <laughs>
Клас. Ти кажеш, ти працювала стилістом, а до цього була контент-мейкером. Типу, а до цього ти ще чимось займалася загалом, чи ти в декреті, можливо, була?
Угу.
І що тебе спонукало взагалі піти в контент? Тому що, ну, є ж куча ніж, куди можна піти.
До того я займалася дуже багато чим. Якщо це зараз перераховувати, то це зараз буде відео про моє життя до. Потім я пішла в декрет, народила дитину, і мені взагалі завжди подобалося створювати контент. Мені завжди краще вийшло знімати відео, ніж робити фото. Це було завжди, я пам'ятаю, навіть подругам, коли я робила, коли знімала відео, це було <laughs> класно, коли я робила їм фотки, то, то таке собі.
Жиза.
Е, та, і я просто м, вже малому було два роки, я така думаю, блін, треба починати чуть-чуть себе шукати, бо тому що швидко стане три, і треба буде, типу, щось робити. І я вирішила, ну, рухатись в тому, що мені подобається, робити відео. Е, почала робити відео, ну, я була контент-креатором, я робила відео на замовлення. В загальному я це не дуже аж так популяризувала, бо в мене не було аж так багато часу, але було якесь мінімальне замовлення. Потім я вирішила, що це можна закрити цей свій гештальт. Я його закрила, але я зрозуміла, що це не до кінця моє. Ну, типу, воно просто не моє. Типу, воно може там також розвиватися, я нічого не маю проти стилістів, але, ну, воно не було моє.
Угу.
А коли пішла сюди, то просто якось все об'єдналося. Якраз мої якісь вміння жартувати, якийсь там життєвий досвід на попередніх тих всіх роботах, яких де я була, можна об'єднати і класно, типу, на тому заробляти. Ну, заробляти на тому, що тобі подобається, а не просто заробляти.
А якщо говорити з точки зору фінансів, яка тобі була твоя точка А на момент, коли ти прийшла на курс?
Прям таку точку А я не можу назвати, бо заробляла я досить мало, там мене, ну, типу, три-п'ять тисяч, це прям був мій, е, моя стеля. А коли прийшла сюди, я просто, знаєш, коли ти починаєш там, наприклад, в ніші, якій вже дуже багато людей, ти розумієш, ну, типу, шалена конкуренція, тобі треба додавати дуже багато зусиль, щоб щось з того вийшло. А тут, типу, ти заходиш в нішу, можна сказати, з широкої ноги, бо тому що вона є не заповнена, але через те, що багато чого ти вчиш, і на цьому курсі також. Ця професія дуже затребувана. Реально люди починають писати, і багато хто хоче вже, ну, на сьогодні, хоч це так не робиться. Зараз в мене точка Б, отак, в мене зараз є вже проект, над яким я працюю, в два проекти в розробці, і сьогодні запрофала клієнта, тобто в загальному виходить, що в мене чотири проекти, з яких два проекти, які ти мені дала. Тобто, ну, типу, люди через тебе до мене прийшли.
Угу.
Я ще не почала прям офіційно працювати через те, що стратегія потребує часу. Ну і в загальному виходить, що точка Б це буде десь сорок тисяч гривень.
Да, насправді через те, що люди приходять, а ми не можемо всіх взяти, типу, плюс я, типу, якраз тоді закінчилось навчання, і я дивлюся, що класні учні, типу, якраз проекти з Франківська, я така думаю, так, кому передати, Леру я собі забрала, думаю, так, Уляна, думаю, наступна у нас на черзі. <laughs> Так що це, я дуже рада, насправді, що ти передала проекти, що ти їх взяла, типу, бо то, що, знаєш, ти тоді в тебе був етап, пам'ятаєш, ти шукала клієнтів, не могла їх знайти. Я думаю, блін, а вдруг ти вже, типу, вирішила, що ти не хочеш цим займатися, ще щось. Я така, така пишу на рахунок одного проекту, така візьмеш, ти така візьмеш, я така клас, думаю, візьмеш другий проект, візьмеш, думаю, все, мені все подобається. Тобто в тебе зараз є чотири успішних проекти, але, типу, коли ти закінчила навчання, я пам'ятаю, що ти їх шукала, і от в тебе не виходило тоді. Я ще так переймалася, тоді, бо думаю, блін, класні роботи, типу, і не можна йти, типу, і, блін, якось так не ок.
Мгм.
І, типу, хоча я знала, що ти знайдеш їх, але детальніше про свої проекти. Що це, як ти їх шукала загалом, ті проекти, типу?
Мгм. Насправді дуже класно поміг мені твій курс. У тебе, крім тебе, є дуже багато інших спеціалістів, і просто ти не маєш можливості не знайти проекту. Просто це було питання часу, тому що були такі проекти, які би я, наприклад, взяла, я їм писала, їм не підходила або вартість, або вони ще були не готові. Це був якийсь мій такий старт. Ну це, напевно, знаєш, теж треба було вийти дуже з зони комфорту, бо в тебе виходить, що ти маєш знання, ти знаєш, як робити, але ти пропонуєш себе людям, а люди тобі, тобі відмовляють. Потім, коли ти дала мені перший проект, це просто якось понеслося. Після твого першого проекту до мене зайшло ще два проекти, тепер ще другий. Ну, від тебе в загальному виходить чотири. Багато людей думають, знаєш, що вони будуть сидіти і до них будуть писати. А насправді ти робиш якісь дії, щоб тобі воно прийшло. От, типу, в мене так і вийшло, тому що я писала кожен день багатьом людям, я їм робила якісь там мінімальні стратегії, комусь писала сценарії, бо я бачила, що вони стараються, вони щось роблять, але я розумію, чому в них це не залітає. Я робила їм якісь там маленькі розбори, допомагала їм цьому, але вони не відреагували, типу, так як вони не, не співпрацювали зі мною. Але я кажу, після твого першого проекту, який ти мені передала, воно просто так би стало якимось поштовхом. Типу, воно прям пішло все по маслу.
Мгм.
Ти мені передала Світлану.
Мгм.
Після Світлани мені, типу, ця Оля, вона шукала просто відео контент-креатора, і до неї прийшла поговорити, і почала їй розказати за тікток, за роботу, типу, вона така каже, блін, я хочу, типу, все, типу, давай.
Мгм.
Так само з пивоварні вони вирішили, що вони хочуть розвиватися більше, що вони, ну, типу, вони там, у них є багато грандіозні плани, і вони зараз також хочуть просто на опізнаваність, щоб про них більше знали. І, відповідно, це, ну, типу, це для тіктоку прям ідеальна стратегія, бо це довга стратегія.
Да.
Це, типу, ти спочатку робиш на опізнаваність, потім, типу, робиш на продажність.
Да, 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 так і є, блін, дуже тішуся. Насправді це теж від людини залежить, того що, ну, багато людей все рівно залишаються в позиції, що, типу, я маю знання, нехай всі до мене прийдуть. Я насправді дуже захоплювалась того, що е, були люди, які там написали двом клієнтам, отримували відмову і зразу зневірювалась. А ти так пробивна, ти писала, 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 перепитувала мене, що краще написати, ну, типу, ця твоя наснага, вона якраз тобі дуже класно зараз і віддалася.
Я гуляла, ну, ми в парку з тобою перестрілися, ти мені кажеш, скільки ти людям вже написала, це було буквально п'ять днів, я така думаю, я така порахувала, кажу, вже десь вісім. І при тому, що це не було просто суха розсилка, це було по твоїй стратегії, типу, як написати, щоб, ну, до тебе звернулися. Були зідзвони, з вісім написаних, було два зідзвони, і одні прям дуже хотіли працювати, але вони просто по фінансах їм не підходило, а одні просто, ну, типу, вони поки що сказали, що вони не готові, бо там літо, вони хочуть, типу, десь пізніше, ну, не знаю, не пізніше, напевно, буду писати тобі, що мій проект кому можна віддати. <laughs> Ось так.
Може бути, може бути. Дуже легко буде масштабуватися до агенції команди, бачиш?
Мені ще дуже подобається твоє ставлення, бо в тебе ми всі, для тебе ми колеги. Тебе нема, типу, цієї конкуренції, типу, ти там не давиш. Я просто пройшла багато навчань і маю з чим порівняти. І є люди, які, наприклад, вони діляться інформацією, але коли ти хочеш щось глибше запитати, люди зразу такі, типу, як ракушка, закрили свою мушлю, ти їх питаєш, вони такі: "Ой, та ми знаємо, але ми не поділимося", або там, або там приходьте до мене на вебінар, або ще щось там, і ти така думаєш: "Ну, бля, я тобі вже заплатила дуже багато грошей, типу, за те, щоб тебе запитати прям по прямій інформації, яку ти зараз проходиш", а вона, типу, така починає зжиматися і така, типу, десь іншим разом.
Угу.
<laughs> І ти така думаєш, окей.
Ну, таке, таке. Ну, типу, я просто розумію, що, ну, інформація може дати всім однаково, але в кожного різне сприйняття, типу, і, ну, я не знаю, то навпаки класно, коли люди розвивають ринок, тут нічого такого немає, типу, навпаки, чим більше спеціалістів, тим більше затребувана ніша, типу, чому би і ні, і так далі. Бо інформація є одна, ніхто ж не вкраде там мій хід мислення, тим більше, типу, якщо я з кимось поділюсь інформацією, її в мене менше не стане, навпаки, перед подивлюсь, як воно працює, то ще відтестувати можна, якщо що. От в тебе, напевно, що ти йшла на курс, тоді в тебе були якісь страхи і сумніви, типу, ще перед тим, як зайти на курс, і в процесі курсу було таке, що ти десь там сумнівалася, чи ще щось, чи боялась чогось?
Угу. Ясно, що боялась, бо тому що я кажу, я пройшла вже дуже багато курсів. Є класні курси, є курси, типу, і дуже багато є курсів, де вони тобі дають знання, але насправді вони сухі. Типу, ти з тими сухими знаннями починаєш хотіти глибини, вони тебе там перенаправляють в інше джерело. Ти така думаєш, блін, прикольно. І в мене був страх найбільше, що це буде знову злиті просто гроші. Що я пройду цей курс, він нічого мені не дасть. Ну, типу, я розуміла, що щось дасть, бо будь-яке навчання тобі дає. Типу, нема такого, що ти там, хіба ти купила курс і його не проходиш, ну тоді він тобі <laughs> нічого не дасть.
Ну, да.
Ти, наприклад, казала, що це затребувана професія. Я така думаю, блін, може затребувана, може не до кінця. Ну, типу, я це десь чула, що багато треба тікток-маркетологів, але я не була впевнена, ну, типу, до кінця в твоїх словах, тому що я так би не мала ззовні якогось підтвердження, що це реально затребувана ніша.
Угу.
І був найбільший страх, що, типу, я просто злию гроші. Бо я пам'ятаю твої слова, що ти кажеш, це, це змінить твоє життя. Ти ще така кажеш, можеш внести там мінімальну оплату, а решту донести пізніше. Я така, ну, блін, може це все ж таки попробувати, може це типу якийсь знак звише. Я така попробувала і пам'ятаю, що в мене тоді взагалі грошей не було, але навчання грошей прийшло дуже легко. Реально, типу, так і було. Я пам'ятаю, вносила тих першу ту суму, і така прям це було так якби майже останні гроші. Ну, типу, бо е, лишніх грошей не було.
Угу.
Але потім якось пішло все так дуже легко.
Угу. Насправді у мене такі дуже часто такі челенджі бувають, що я щось хочу, мені життя щось пропонує, типу то, що от мене на грані, я не, не впевнена, чи я можу собі це дозволити. Як- Якщо я туди залітаю, то тоді гроші, типу, приходять. А якщо я не залітаю, то потім я все рівно ті гроші потрачу на щось, типу, що в мене щось або поламається, або ще щось, типу, ну, якось воно так відбувається. Того це. І, да, я пам'ятаю, що ти сумнівалась, але я тоді з тобою зізвонювалася, зі всіма учнями зізвонююсь. Я така думаю, вайбинка, думаю, відчуваю вайбиночку, думаю, тут щось має бути, типу. От, бо того, що, ну, я коли спілкуюся з людьми на навчанні, мені важливо не просто, щоб люди прийшли, там мені заплатили гроші. Мені важливо це ком'юніті, мені важливо, щоб люди були мені схожі по вайбу, Наприклад, там є люди, яким відмовляю в навчанні, ви бачите, вони токсики, я така думаю, ні, вони будуть отруювати атмосферу в колективі. І я така побачила тебе, думаю, блін, блін, берем, берем сюди терміново.
Насправді ком'юніті дуже багато відіграє, тому що у нас там, типу, було небагато, у нас було тридцять чоловік там плюс, але всі якось, типу, на одному вайбі, знаєш, ми все рівно відчуваємося як просто колеги, типу, там тебе щось не заходить, ти така закинула, там тобі відписали, там допомогли, там щось підказали, ти така думаєш, блін, ну, типу, можна ж просто бути екологічним і, типу, розвиватися всім разом.
Угу.
Ну, і це, типу, твоя заслуга, насправді, тому що ти підбирала людей, і люди реально підібрались дуже класні. Ну, я прям відчуваю, як, знаєш, там якась така всередині любов, типу, хоч ми між собою ніхто не знайомі, але в загальному, типу, там ти питаєш будь-що. Будь-що тобі там не, ну, типу, ти щось не знаєш, ти запитала, типу, тобі одразу, і зразу тобі хтось відповідає. Нема там такого, що, знаєш, що я тобі відповім, але десь пізніше. <laughs> Або я тобі не скажу, я знаю, але не скажу.
Да, з ком'юніті, я насправді, типу, у мене це було маленьке бажання, типу, щоб зібралось ком'юніті. Я реально так подивилася, типу, мені так було страшно спускати цей потік, це перший потік курсу, я така сижу, думаю, блін, вдруг вони, типу, не знаю, ну, не знаю, у мене ж якийсь синдром самозванця, просто сижу, думаю, як мені організувати таку велику групу людей, мене ніколи не було тридцять учнів одночасно. А я така дивлюсь, всі такі комфортики, типу, ну реально комфортики, типу, я така думаю, так класно в цьому чаті тусуватися, тому що зараз випускний, типу, блін, буде взагалі прекрасно. Ну, насправді, ком'юніті дуже задоволена, і мені дуже подобається, що зараз там всі на брейншторми оце пробу, там ви збираєтесь, місяць після навчання пройшов, ви собі далі комунікуєте, питання в чатику задаєте, це реально ознака того, що, ну, класно це, що вам комфортно всім разом, це дуже важливо, типу, що вам комфортно.
Мгм.
А от якщо про проходження курсу, наскільки воно тобі легко далося? Чи було, чи були якісь складнощі, чи, можливо, типу, складно було якось уроки дивитися в якомусь такому форматі, чи все було легко?
Це насправді твоя заслуга, тому що уроки не занудні, уроки без води. Ти заходиш, ти береш інформацію. Навіть от тепер, наприклад, заходили клієнти, мені треба там про стратегію чи ще щось подивитися. Там насправді урок, ну, наймаксимум це півгодини, п'ятнадцять хвилин. Ти заходиш, така, ага, переслухала, пішла робити. І це дуже класно, що у тебе є доступ після. І плюс, типу, нема води. З уроками трошки було важче, бо важче було свій час трохи організувати, бо було ще, крім того, інші задачі. Але в загальному, ти знаєш, така, типу, нагадуєш, ага, типу, скільки уроки? Ти така, ага, типу, треба доробити. Ще дуже класно, що у тебе були ці мастермайнди, тому що на мастермайндах, типу, ти себе проявляєш, зразу цю нішу відчуваєш зсередини. Наприклад, навіть написання сценаріїв. Ти заходиш, ви пишете разом сценарії, там були люди, які, наприклад, вже мали якийсь бекстейдж до того, типу, хтось не мав взагалі нічого. Але ви, типу, разом якось комунікуєте, пишете класні сценарії, ти така перевіряєш їх і ти кажеш, блін, круто, типу, ти така думаєш, блін, ну, ми посиділи там, але, правда, було як вижаті лимони, але написали, написали класно. Ну, і це дуже класно, що ти не просто, типу, суха теорія, а це прям реально практика жива, типу, бо тому що ти можеш застосувати потім ці сценарії під свою нішу, якщо, наприклад, тобі треба.
А насправді мені це було дуже важливо, того що, ну, по суті, я вже там тоді на той момент два роки працювала тікток-маркетологом, я розумів вже якісь етапи і думаю, блін, типу, краще на курсі прожити це все, щоб ви вийшли в реальне життя. І от зараз ти там, ну, наприклад, впевнено, що клієнт напише стратегію, і ти така, блін, поетапно, треба зробити то-то, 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 то, і навіть спілкування з тобою, коли ти кажеш, що там пройшлась по архетипу, значить, це ринок проаналізувала і розумієш, що у тебе засвоїли всі саме ті навички, які тобі потрібні в роботі, а ти не сидиш і після курсу по-новому не шукаєш, як тобі жити це життя взагалі. А з приводу домашніх, чи не були вони занадто складними?
Домашки не були взагалі складні, типу, домашки були реальні, просто треба було сісти і це зробити, виділяти просто Це треба зрозуміти наперед, що ти, якщо заходиш в курс, ти заходиш з метою, наприклад, вийти звідси тікток-маркетолог, значить ти закладаєш час на курс і на ці домашки. У мене просто маленький син, і в мене було тільки там три години зранку, я старалася цих три години подивитися урок, зробити домашку, хоча б половинку, хоча б чуть-чуть, типу, приділити час цій домашці, бо якщо ти це закидаєш, то ти це, типу, і не доробиш. Це просто, по-моєму, взагалі житті, типу, ти якщо, ну, типу, ти заходиш, ти маєш мати мету і, типу, до тої мети рухаєшся. Домашки не було, типу, єдине, я оце не знаю, що тобі треба було б їх перевіряти швидше, тому що я, наприклад, їх скидаю, і типу, проходить якийсь час, ти їх не встигла перевірити, вже пішла інакша домашка, треба так якби назад це вертати. Це єдине таке, типу, що я би це хотіла поправити.
Да, я знаю.
А так, типу, мені курс прям капець сподобався, і домашки, ну, мені теж дуже зайшла. Ні, то чесно, ти взагалі така.
Дякую, дякую. Е, да, насправді на рахунок домашок був мій трошки провтик, того що платформа не видавала мені хронологічно, я така заходжу, воно мені все по списку, і думаю, так, ну ніби все перевірила. Я така думаю, так, перший модуль ви всі домашки здали, там треба було перевіряти, другий модуль, я вже така, так, відписую, третій модуль, думаю, так, писала чи не писала, думаю, четвертий, я вже тако сижу, я вже так якось з шостого модуля, вже в мене відкрилось нове дихання, я така, ага, все, тут перевірила, тут перевірила, ну, типу, реально був цей провтик, того що всі дуже активно здавали домашки. Це, типу, я сиділа, чекала, що всі там через тиждень будуть їх здавати, вони було, ну, типу, на курсі тридцять людей, є десять людей, які моментально здавали домашки, і там доганялися, доганялися, доганялися. І воно ще й не хронологічно, я така, ну, я пофіксила це питання, але да, типу, був провтик, визнаю. Я сиділа, коли давала анкету на те, щоб заповнили, типу, учні відгук про курс, я думаю, так, скільки буде відповідей про те, що невчасно перевіряла домашнє завдання?
Мгм.
Думаю, ну, трішки буде, але, ну, типу, їх не було, <laughs> до речі, але цей, але був нюансик. А коли ти обирала навчання, чому ти пішла саме до мене, а не пішла до моїх конкурентів? Тому що в мене є конкуренти, є хороші конкуренти, але, типу, ти пішла саме до мене.
А, якщо чесно, я ж прям так глибоко цю нішу не аналізувала, просто були твої конкуренти, які, наприклад, я до них записалась на передзапис, вони мали ще в травні випустити там навчання, його, напевно, до тепер ще нема, бо мені ніхто не дзвонив.
Ага.
<laughs> І була ти, я за тобою слідкувала ще до того, я не пам'ятаю, як я на тебе потрапила, і просто побачила, що ти, ну, ти робиш цей курс. Знаєш, завжди легше піти до людини, яку ти візуально хоча б знаєш чуть-чуть, типу. І от мені це зіграло роль, тому до тебе.
Ну, так. А які питання свої ти закрила за рахунок навчання?
Знаєш, в мене тут взагалі сталася така магія, тому що в мене якийсь був такий час, що я так би шукала десь, в мене є багато навиків, багато моїх вмінь, і я не вміла їх, їх якось скласти докупи, так, щоб їх монетизувати.
Угу.
Це було моє питання номер один. І я тут так якби їх, це прям все закрила, бо тут є зарплата, яку я хочу, я тут можу застосовувати всі свої знання, які я хочу, весь мій досвід, типу все, що в мене було, я так би просто це все зібрала в один пакет і на цьому почала заробляти. І така думаю, блін, а так можна було?
Блін, клас.
<laughs> Ні, реально так і було. Це, типу, ну, це тобі від щирого серця кажу.
Угу. Крутяк. Крутяк. Насправді дуже тішуся, коли люди реально себе знаходять. Бо типу я всім кажу завжди, типу, така, йдіть тікток маркетологи, там весело. А люди такі, та ні, та ні, та ні, я типу, посижу там далі.
Де я там сижу. І, ну, фінальне питання мушу питати, чи можеш ти рекомендувати навчання іншим?
Я його щиро рекомендую, чесно. Типу, хтось просто, хто шукає себе, <laughs> не знає, куди себе притулити. Хто там мама в декреті і думає, куди їй піти, і вона, типу, от любиш знімати, писати сценарії, щось в цьому плані, взагалі це топчик. Прям і взагалі людям, тому що ця ніша не зайнята, і сюди можна зайти будь-хто. Як двадцятилітній, так і тридцять, так і сорок, ну, типу, якщо ти маєш бажання, прошу, welcome. Я всім рекомендую.
Дуже тобі дякую, Улька. Я кажу, я бачу, типу, ти мене рекомендуєш е, як спеціаліста, я тебе рекомендую як експерта.
Я тобі дякую.
Типу, бач, енергообмін відбувається і все прекрасно.
Так.
Отож, це був кейс з моєю талановитою ученицею Уляною, яка з доходу сімдесят доларів вийшла до доходу тисячу доларів піс-, через місяць після проходження мого навчання по TikTok. А якщо ви хочете досягнути схожих результатів, то скоро у мене стартує новий потік мого навчання, а записатися на нього ви можете в анкеті в описі під відео.